Старовинні брички і сучасна техніка, малюнки та квіти, пісні і медалі. В Івано-Франківську відбулася громадська акція «Запобігти, врятувати, допомогти», приурочена до Дня рятувальника, який припадає на сімнадцяте вересня. До речі, цього року Державна служба України з надзвичайних ситуацій відзначає своє двадцятиріччя. Цей ювілей рятувальники Прикарпаття відзначили багатьма урочистими заходами, до яких мали нагоду долучитися і мешканці Івано-Франківщини.
На площі біля пам'ятника Іванові Франкові дорослі та діти мали нагоду оглянути спеціальну техніку, яка є на озброєнні прикарпатських рятувальників, і навіть приміряти на себе їхнє спорядження.
У мене позитивні враження і якісь, ну, спогади, тому що це дійсно, ну, корисно, коли розповідають про безпеку, про те, як, е, про те, як працюють рятівні служби і про, ну, це русло роботи.
Я побачила макети вибухонебезпечних боєприпасів і тепер знаю, як вони приблизно виглядають. Я дізналася, як працюють рятувальники, яка у них небезпечна робота, роботу водолазів. Мені дуже сподобалось.
Я в майбутньому думаю, що я буду рятувальником.
А про те, наскільки непростою є робота рятувальників, свідчить статистика. Від початку року підрозділи пожежно-рятувальної служби Івано-Франківська здійснили виїзди на гасіння чотирьохсот п'ятнадцяти пожеж. Ще вісімдесят сім разів рятувальники надавали допомогу мешканцям міста у побуті. Збережено життя більше десятка осіб, матеріальних цінностей на суму більше семи мільйонів гривень. Крім того, ліквідовувалися наслідки багатьох дорожньо-транспортних пригод. І це далеко не повний перелік тих ситуацій, на які миттєво реагують бійці Народної служби порятунку сто один.
Я хочу подякувати дуже е, гірській е, рятувальній частині, е, які круглодобово е, несуть службу і виконують завдання по пошуку рятування туристів в горах. Є дуже багато здобутків, у них величезний досвід. Цим досвідом вони ділились і в Польщі, і в Словакії, і в Чехії.
Благословення для нелегкої, проте такої необхідної суспільству праці прикарпатські рятувальники попросили під час богослужіння в архікатедральному соборі Івано-Франківська. Потім у святкових одностроях та в супроводі оркестру пройшли центральними вулицями міста. А глядачі змогли побачити ще й спеціальні пожежні брички, що були на озброєнні пожежників Станіславова до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року.
Пожежна охорона, вона має набагато глибше коріння. Ми пам'ятаємо, що вона почала саме конкретно існування в місті Івано-Франківську з тисяча вісімсот шістдесят другого року, після знаменитої великої пожежі в Станиславові з вулиці Липової. Я хочу сказати мешканцям нашого краю, що служба порятунку є, існує, присутня. Своєю сьогоднішньою ходою ми це зазначили. Я приведу такий приклад, коли була повень дві тисячі восьмого — десятого років, Е, Тільки присутність рятувальників в самих небезпечних зонах, вони вже психологічно людям допомагали.
На площі Івана Франка урочисто склали присягу на вірність українському народу і молоді працівники, слухачі курсів первинної підготовки навчального пункту. Серед них є й ті, хто вже пройшов випробування у зоні АТО. Рятувальників, які загинули при виконанні службового обов'язку, вшанували хвилиною мовчання. Найкращих представників служби відзначено почесними грамотами та подяками, а ветеранів нагороджено орденами «Честь і слава».